Усі, хто працює з деревом, від лісорубів до садівників, тепер мають свій фірмовий магазин. У Тернополі на вулиці Микулинецькій, 3А гостинно відчинив двері «Файний магазин». Це офіційний представник світового лідера продажів у своїй групі компанії «STIHL», а також її дочірньої компанії «Viking». Словом, у файному магазині інструмент для справжнього господаря.
Бензопили, мотокоси, газонокосарки, кущорізи і все, що потрібно для саду, городу, для деревообробників, деревообробної галузі, професійні мотокоси для домашнього господарства, сервісне обслуговування, запчастини.
Увесь інструмент, що продає файний магазин, він береться сервісно обслуговувати. Гарантії на продукцію дає рік, та продукція від «STIHL» настільки якісна, що без проблем працює довше. Добра техніка та інструмент відповідно коштують, та шукати дешевше файний магазин не радить, бо все, що дешевше – підробка.
Ціну нам диктує представник STIHL Андреас STIHL, і всі ціни по всій Україні є одинакові. Також всі, які акції проводяться на протязі року, кожен дилер з регіону, з областей по всій Україні має одну ціну і одні акційні подарунки під час акції. Ми впевнені в своїй марці, яку ми пропонуємо, і тому на сьогоднішній день можемо давати не тільки один рік гарантії.
Про весь асортимент файного магазину у Тернополі можна дізнатись за телефоном 42 00 32 та краще безпосередньо у файному магазині.
Офіційний представник компанії «STIHL», фірмовий салон-магазин «Файний магазин», знаходиться Микулинецька 3А. Всі сьогоднішнього дня мають можливість завітати і придбати справді інструмент для справжнього господаря.